Вітаю вас, дітки, на нашому уроці «Я досліджую світ». Але давайте на початку зараз трішки згадаємо. Яка зараз пора року? А який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? І чи були опади? А хто дивився, яка температура повітря сьогодні? Так, молодці. Йдемо далі, продовжуємо нашу роботу. Дітки, відкрийте, будь ласка, наш зошит робочий на сторінці п'ятдесят, вправа один. І давайте уважненько розглянемо нашу хмариночку. А що ви уявляєте, коли чуєте слово «енергія»? Енергія. Скажіть, будь ласка, що ви уявляєте? Так, енергія перекладається з грецького слова як діяльний. Ми можемо спостерігати щодня перетворення енергії. Це рух транспорту. Відбувається завдяки роботи двигуна. Їжа додає нам енергію для здійснення наших планів на день. Енергія сонячного світла вмикає процес фотосинтезу, який забезпечує існування рослин і всіх живих істот, адже фотосинтез – потужне джерело кисню на землі. Лампочка, розетка, дітки. А ще самостійно е, допишіть свої слова в цю хмаринку. Як ви гадаєте, що таке енергія? Можливо, енергія води, енергія вітру, паливо, вугілля, газ. Запишіть, що ще приходить вам, от уявляєте, коли говорите слово енергія. Хто не встигає, ставить відео на паузу, а ми продовжуємо працювати далі. А тепер давайте попрацюємо з вправою два в нашому зошиті. Проілюструй текст відповідними наліпками. Дітки, у нас в кінці нашого зошита є наліпочки. Подивіться до вправи два на сторінка п'ятдесят. І давайте з вами зараз вклеїмо їх. Щоб світитися, як ви гадаєте, яку наліпочку ми вклеїмо? Так, лампочка. Щоб світитися, звучати, а звучати потрібно дві наліпочки вклеїти. Це які? Так, навушники і електрогітара. Нагріватися, а нагріватися буде Так, чайник. Так. Рухатися, рухатися буде автомобіль. Потрібна енергія. Так, молодці. Ще раз, щоб світитися, звучати, нагріватися, рухатися, потрібна енергія. Молодці, продовжуємо нашу роботу далі. Вправа три. Дітки, вам потрібно зараз навести малюнок обома руками. Лівою з однієї сторони і потім взяти олівчик в праву руку і правою навести всі лампочки. І розфарбувати. Після цього, як ви виконаєте це завдання, можна переходити до наступної нашої роботи. Дітки, ми з вами починаємо вивчати тему енергія. Вивчаючи цю тему, ти побуваєш в Автономній Республіці Крим, Кіровоградській та Луганській областях, дізнаєшся, що таке енергія та як людина використовує енергію сонця, вітру і води, визначатимеш показання побутових лічильників, навчишся добирати зручні лижі, пригадаєш, які тварини накопичують і зберігають енергію для зими, зимівлі, і підготуєш проект про свого пращура. Дітки, а зараз, будь ласка, відкрийте наш підручник на сторінці сто десять і сто одинадцять. І уважненько, будь ласка, розгляньте малюнок і е, давайте після того, як ми розглянемо уважно малюнок, дамо відповідь на питання. Ось, ось наш малюнок, так, з нашої книги. Подивіться, будь ласка, уважненько, хто з дітей що робить, чим займається, де вчитель, що відбувається в класі. Так, роздивіться уважненько, уважненько. І починаємо працювати з нашим малюнком. І так, давайте працювати за малюнком і е, давати відповіді на наші питання. Ось, будь ласка, подивіться, чи ефективно витрачають електроенергію в класі? Доведи. Як ви гадаєте, подивіться, всі прилади увімкнули, так? Ніхто не користується ними, нікого немає. Як ви гадаєте, чи ефективно витрачають електроенергію в класі? І чому, якщо не ефективно?
Так, тепер подивіться на цей, будь ласка, кусочок нашого малюнку. Чи всі діти правильно діють? Подивіться, хто чим займається, і чи всі дітки правильно діють. Порадь їм, як покращити роботу. Так? Що потрібно їм зробити, щоб їх робота була краще налагоджена. Так, молодці. Далі. Подивіться на цю картину. картину. Чи доречна така поведінка в класі? Ось хлопчик тікає, стільчик впав, так, кривляється, дівчинка, літачок йому услід кидає, безлад навкруги. Угу. Молодці. Звісно, що така поведінка недоречна. А чому? Дайте відповідь усненько. Йдемо далі. А кому ти порадиш діяти інакше? І як саме? От подивіться. Є дівчинка і ось є хлопчик. Кому ти порадиш діяти інакше з них? Угу. І як саме? Так, молодці. А подивись уважно, як діти працюють. Ось сидять дітки. Чи доречна така організація роботи у класі? Молодці, вони сидять, у них на партах порядок, все охайненько, так, спокійно е, щось вирізають, фарбують, е, чисто і охайно. Молодці, можливо, ви хочете ще щось додати? Так. А подивіться ось цю сюжетну картину. Що дівчинка каже хлопчику, як ви гадаєте? І як діти діятимуть далі? Так, дівчинка, мабуть, каже, не хвилюйся, ми зараз все приберемо. Бо з вигляду хлопчику видно, що він дуже, дуже наляканий і йому дуже незручно, дуже він хвилюється. Так, а подивіться, будь ласка, цю сюжетну картину. Чи не порушують діти правил безпеки? Якщо так, то розкажи, чого і чому не варто робити. Подивіться, чи порушують? Ось хлопчик, так, щось сміється, розмовляє, дуже-дуже так жестикулює руками, так, ножиці. Так, звісно, що це небезпечно. Угу.
А тепер давайте розглянемо ось таку сюжетну картину. Розкажи, що відчуває кожен з персонажів фрагмента картини? Чи всі діти діють правильно? Так, як ви гадаєте? Чи всі діють правильно? І чому ні? Мабуть, дітки запрошують, що допоможи нам, будь ласка. А хлопчик, так, не звертає увагу, ігнорує. Чи діє він правильно? Чому ні? Молодці. Так, а кому допомагає хлопчик? Чи багато ще роботи в цих дітей? Чому ти так вважаєш? Ось прикрашають ялинку разом з вчителькою. Так, так, вони тільки видно, що почали, і ще дуже багато в них роботи. Молодці. Дітки, а хто працює бадьоро, енергійно, а хто втомився, як ви гадаєте? І які ознаки втоми цих дітей ви помітили? Угу. А як ви гадаєте, яка з груп матиме найкращий результат? Так, а які електричні прилади е, потрібно вимкнути, щоб ощадливо ставитися до, для, до використання енергії в класі? Так. І які ти поради можеш дати дітям? Будь ласка, попрацюйте усно з, з цією картиною сюжетною і усно давай відповіді на питання. Я думаю, що ви впоралися, тож ми можемо йти далі. Молодці! А зараз давайте трішки відпочинемо.
Дітки, мандрівка нашою батьківщиною з кумедними жевжиками триває. Тож, відкривайте, будь ласка, сторінку сто дванадцять в нашому підручнику, і ми читаємо пригоду першу. Зелепуха прокидається. Над багновищем чорного лісу клубочилася смердюча пара. Раптом тишу пронизав різкий звук. Хря! З багна вистромилася потворна голова. Зелена істота, порпаючись у трясовині, поволі наближалася до суші. Маленькі хижі очіці роззиралися на всібіч, а ніс жадібно принюхувався. Вони десь поруч, я чую, діставшись берега, Зелепуха рушила в хащі. А жевжики, не відчуваючи небезпеки, залишили жевжоліт і разом досліджували найцікавіші локації Кіровоградщини. Маючи в кишені гайку, яку треба було покласти у скриню, Номул, Пузлик і Блискавка прогулялися біля водосховища й вирушили поверта... вирішили повертатися. Жевжики весело сміялися і бурхливо ділилися враженнями від прогулянки. Підступивши до жевжольота, Номул натиснув кнопку, опустив трап і першим піднявся сходами. Та раптом він почув за спиною метушню й зойки друзів. Це Пузлик намагався втримати блискавку, яку щось затягувало в болото. «Номуле, рятуй, тягни разом зі мною!» Довгий липкий язик залипухи міцно обкрутився навколо чобота блискавки. Номул мерщій кинувся до друзів. Раптом із Пузликом вони щосили смикнули блискавку. Її нога вислизнула з чобота, і всі троє покотилися на підлогу. Стартуємо! Ось така цікава подорож трапилась з нашими жевжиками, трішки небезпечна. А яке враження справила на тебе залипуха? Навіщо в казках такі персонажі, як ви гадаєте? Так. Як діяли жевжики під час небезпеки? Що допомогло їм урятувати блискавку? Угу, молодці! Ви всі гарні відповіді дали. А зараз трішки перепочиньте і перегляньте відео «Мій путівник Кіровоградщина».
Двохсоттонна сатана і найдовша в Європі вузькоколійка. Сьогоднішній путівник не залишить вас байдужими.
Ми лишаємо Кропивницький та рушаємо досліджувати Кіровоградщину. Сьогодні спустимось на сорок п'ять метрів під землю, аби натиснути славнозвісну червону кнопку. Вип'ємо цілющої води, побачимо найдовшу в Європі вузьку колійку, а також познайомимось із талановитим та веселим скульптором.
Это маленькая территория музея осталась от сорок третьей ракетной армии.
Це кордон Кіровоградської та Миколаївської областей, музей ракетних військ стратегічного призначення. І хоч їхати до нього далеченько, оминути увагою цей унікальний об'єкт ми не могли. Основна експозиція музею – різноманітні ракети. Знайомтесь, ракета ер ес двадцять ве. В класифікації НАТО її лагідно називають «Сатана». Арсеналу ракет є й інша цікава техніка – танки, тягачі, гармати і майже усі експонати на сто відсотків доступні відвідувачам. Тобто можна залізти в кабіну військового тягача або ж осідлати зенітку. Летять утки. Летять утки. Та найцікавіша частина цього музею захована під землею. сорок п'ять метрів під землею. Це величезний комплекс, на мінус одинадцятому поверсі якого сховався командний пункт зі славнозвісною червоною кнопкою. Спуститись туди може кожен відвідувач музею на малесенькому ліфті.
Специально это подбирали, специально людей, офицеров подбирали для несения службы.
До речі, натиснути червону кнопку і побачити, що відбувається в результаті, теж можливо.
Пальцем правой руки нажимаю кнопку «Произвести запуск ракеты». Одновременно. Раз, два, три.
Ну слухайте, жарти жартами, але навіть від імітованого запуску ядерної ракети стає трохи не по собі. А під командним пунктом на мінус дванадцятому поверсі заховалась маленька кімната відпочинку. Слухай, бачу, тут навіть туалет є, як в поїзді Київ-Рахів. Ну тільки частіше, разів так в двадцять. Одразу після музею прямуємо до Гайворона. Автівкою це менше години. Шляхом туди радимо вам заїхати до містичного місця Іванкової криниці. Іванкова криниця – місце щонайменше легендарне, адже існує десятки і сотні навіть реальних історій, які розповідають і переповідають місцеві жителі про неймовірні зцілення. Тож я не згаю можливості подовжити свій вік на п'ять, десять або п'ятнадцять, або навіть сто років. Можете не сумніватись. Маємо плюс десять до здоров'я. Далі Гайворон з найдовшою вузькоколійкою не лише в Україні, а й усій Європі. Гайворонська вузькоколійка завдовжки сто тридцять кілометрів повноцінно функціонує і досі вже понад століття. А особливість її в тому, що тут курсує хоч і екскурсійний, та все ж паровоз.
Це у нас ось топка, де закидається вугілля.
Це інжектор, який закачує воду.
Пан Омелян керує цим паровозом вже не один рік.
На ньому просто якось веселіше, якось інтересніше, ніж на тепловозі.
Після знайомства з гайворонською вузькоколійкою радимо на півгодинки забігти до міського будинку культури. Тут зібрано унікальні скульптури Григорія Пилипишина.
Коли твориш, забуваєш за ці всі негаразди.
Всі сюжети пана Григорія дуже детальні, цікаві і обов'язково веселі.
Якби всі скульптури, скільки оце різьби, я скільки їх вирізав, це все, оцей дом культури, я б його заложив повністю.
І це лише початок нашої мандрівки. Попереду ще багато цікавого. Сім футів під кілем. Завтра підкорюємо бурхливі води найбільшого в Європі водосховища. Чорні гайдамаки, відьми й вурдалаки. Ми розкажемо, кого ще можна зустріти в містичному чорному лісі. Не прогавте.
Ось така цікава подорож, а тепер фізкульт-хвилинка.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Молодці! Трішечки відпочили, молодці, а зараз продовжуємо роботу в зошиті на сторінці п'ятдесят один, номер один. Пригадай події, про які йдеться у прочитаному уривку, і склади, запиши його план. Так, як ви гадаєте, перший пункт плану, який може бути? Яку може мати назву? Пам'ятаєте, що таке план? Це короткі назви до кожного абзацику, так? Перше. Згадаємо, що розказується у нас в першому абзаці. Угу. Як з'явилася залипуха? Можливо, тоді буде поява залипухи? Поява Зелепухи. Так, написали. Далі другий пункт. Що далі в нас було? Згадуємо. Жев... Розказується про жевжиків, так, як вони досліджували цікаві локації Кіровоградщини. Угу. Так і запишемо. Цікаві локації Кіровоградщини. У мене трішки не вміщається Кіровоградщини. Продовжу далі за малюнком Кіровоградщини. Так, третє. Далі розказується, що відбулося з жевжиками, яка з ними пригода сталася, так? То ми так і запишемо: пригода жевжиків. Пригода жевжиків. Жевжиків. І останнє. Ой. І останнє. Четверте. Порятунок блискавки. Порятунок блискавки. Молодці. Записали. Продовжуємо далі нашу роботу. Вправа два. А якою ти уявляєш залипуху? Намалюй її та запиши ті риси характеру, які, на твою думку, їй притаманні. Ну, от як ви гадаєте, яка залипуха була? Вам потрібно спочатку написати. Так? Залипуха була яка? Потворна, зла, жадібна, зелена така істота з маленькими хижими очима. Можете ще щось своє дописати. І, будь ласка, поряд напишіть, намалюйте, яку ви її уявляєте. А ми продовжуємо роботу далі. Дітки, відкрийте, будь ласка, сторінку тридцять два тридцять три в нашому зошиті. Нам потрібно попрацювати зараз з контурною мапою, знайти Кіровоградську область і зафарбувати її, і позначити обласний центр. Дітки, подивіться, будь ласка, там, де от місто Черкаси, Черкаська область, далі трішечки нижче іде Кіровоградська область. От саме її кордони червоним вам потрібно зараз навести. Подивіться уважно, відмітьте обласний центр місто Кропивницький. До дві тисячі шістнадцятого року це було місто Кіровоград, тому і Кіровоградська область. А вже після дві тисячі шістнадцятого року Кіровоград змінили назву на Кропивницький. Тому це місто Кропивницьке зараз, але область Кіровоградська. Наведіть, будь ласка, і підпишіть обласний центр. Ну що ж, ви всі молодці, наш урок підходить до завершення. Домашнє завдання потрібно буде обов'язково відкрити підручник на сторінці сто десять сто дванадцять, ще раз усно попрацювати, дати відповіді на питання. На сторінці сто дванадцять самостійненько ще раз перечитати пригоду першу, переказати, дати відповіді на питання. І, будь ласка, обов'язково в зошиті трішки попрацюйте. Остання вправа чотири на сторінці п'ятдесят один. Чи є у вас у класній кімнаті, або можете взяти, якщо вдома ви зараз працюєте дистанційно, предмети, у яких є гайки, і в яких предметах. Будь ласка, впишіть це в табличку. Ось ця вправа. Як ви гадаєте, разом з яким, з яким іншим виробом застосовують гайку, вам потрібно буде скласти список об'єктів, от саме в цю таблицю, і е, чи справдились твої припущення. Так, це вам буде на самостійне опрацювання. Ну, а на сьогодні все. Гарного вам дня, до зустрічі на уроках.